От я їду трамваєм по центру Кьольна. Ну, не по самому центру, а може так, десь до кілометра від центру. От, і оте, те, що було зруйновано, розумієте, бо це був такий спальний район до Другої світової. І зараз отак відбудували.
Nächster Halt:
Ну, оце по-нашому дев'ятиэтажки. Ой, п'ятиэтажки, ну і дев'ятиэтажки, ну п'яті. Крупнопанельні. Ну, звичайно, вони гарніше. А в Дрездені, Берліні і досі є отакі кирпичні дев'ятиэтажки, в яких ніхто не хоче жити. Ну, тут ліфт, я б не сказав, що тут там коврові дорожки в під'їздах. Тут просто, ну, якось, знаєте, по-європейськи, по капіталістичному. Та воно і видно і зовні. Це трамвай, але він ще може бути і метро. Тобто в самому центру він може заходити під землю. Тут не зрозумієш, тут і потяги ходять по центру, зупиняються. Тобто тут якось все перемішано. Ну, це трамвай. Ну, бачите, який трамвай.
Nächster Halt: Sebastianstraße.
Ну, незвичайний.
Umsteigen möglich bei der Zug.
Він якийсь скоростний чи щось таке.
125. Dieser Einsatz beendet. Wir bitten euch, Vielen Dank.
Ну, він може бути і метром. Тут будується. А, о. Оце ми трошки заїхали. Ну, ще під землю не заїхали, мабуть. Зараз подивимось. Так, все. Тепер ми метро. Все, вже заїхали. Це вже зупинка буде о, знизу. А, ні, бачите, проїхали. Це був тонель. А зупинка буде зверху. Оце вже зупинка така. Це навіть кінцева.